Привіт всім озброєним. Хочу показати такий от рюкзачок довжиною 60 см. Це я його для порівняння поставив поруч з рюкзаком 110. Так би мовити, для масштаба. Значить, це було замовлення для девайса із складним прикладом. Отак він виглядає збоку. Об'ємний карман, довжина 50 см, основне відділення для зброї 60 на 30, спинка м'яка, вентильована, широкі лямки, ручки для переноски. На лицевій панелі теж можна зробити ручку для переноски. Збройове відділення виглядає отак от. Так, не дуже видно. Значить, по цій стороні два кармашка для мелочевки і панель велкро. По цій стороні, отак от видніше, стропи для кріплення зброї, ліпучки. Тут в кожну ячеєчку можна собі вставити, закріпити зброю. Ну і такий от карман, який можна закріпити на велкро, для того, щоб ваша зброя не спиралась на дно рюкзака. Один раз виставляється потрібна висота. Видно? І девайс ставиться в карманчик і готовий до використання.